сьоме грудня. Яким буває вітер? Віє вітер на південь і на північ вертається, крутиться, крутиться він та йде, і на круг свій вертається вітер. Еклезіаста, перший розділ, шостий вірш. Тато повернувся з роботи, стряхнув з одягу сніг та промовив: «Як же холодно на вулиці!» «Це тому, що вітер пронизливий», – відказала мама. «Сьогодні не вітер, а вітрюган. Він з ніг збиває», – додав тато. «А яким буває вітер?» – запитав Валера. Вітер буває північним, холодним, різким, лютим. Найстрашніший вітер – це ураган або смерч. Він гне стовбури дерев, вириває їх з корінням, нищить все на своєму шляху, пояснив тато. Також є вітер тихий, південний, легкий, освіжаючий, ніжний. Такий вітерець приємно охолоджує у спекотні літні дні, сказала мама. З теплим вітерцем кожен радіє зустрітись, а холодний вітер не люблять, приказав тато. Виходить, що у вітра є два брата, один злий, а другий добрий, підбив підсумок хлопчик. Важливо. В Біблії описується зустріч пророка Ілії з Богом. Господь сказав пророку, що перед його явленням буде сильний вітер. Але не в сильному вітрі Господь. Бог перебуває в тихому віянні вітру.